Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Ви часто запитуєте, звідки краще пригнати автомобіль і яка ситуація сьогодні на ринку України. І ми хочемо вам показати, які автомобілі сьогодні українці приганяють і саме звідки їх женуть. Подивіться на цю діаграму, яку ви зараз бачите на своїх екранах. На ній чітко вказано, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо вже про листопад 2022 року, то більше автомобілів українці знову починають завозити з США. Раніше, коли був пільговий закон, якщо ми дивимося, це у нас травень місяць, перед травнем, то ми бачимо, що більшість автомобілів, які завозились, вони були з Європи. Цьому є причина, що тоді було нульове розмитнення, і максимально швидко люди завозили автомобілі і приганяли та розмитнювали їх за нульовою ставкою і ставили їх на облік. І це було правильно в той час, коли була преференція по законодавству. Сьогодні, коли вже ми можемо знову спокійно завозити автомобілі від США, ми їх веземо через Німеччину, через Литву, вже проще робити і так, тому що там ціни набагато дешевші і, як правило, перекупи купують там, автомобілі ці ремонтують, після чого і продають на внутрішньому ринку. Що ми маємо далі? Також є питання, а хто саме більше і де саме більше розмитнював автомобілів, і з яких країн? Подивимось список країни, які були квітень-червень. Що ми маємо? На першому місці Польща, Німеччина, Литва і тільки потім йде США. А вже липень-вересень, нова статистика, показує, що США на першому місці. Після нього йде Польща, далі йде Німеччина і навіть є і країна така, як Великобританія. Чому так відбувається? Тому що ринок постійно змінюється. Відповідно до того, як змінюється законодавство, так і змінюються люди. Наші люди, вони налаштовуються там, де вигідніше, там, де дешевше. Але також головне питання, а кудою саме сьогодні завозять автомобілі? Кудою нам краще завозити? Через які пункти пропуску? Подивимося, яка ситуація була у січні-лютому, до того, як розпочалась війна. В січні-лютому на першому місці автомобілі завозились через Одесу. І це те, про що ми говорили, коли Америка рулила, всі автомобілі їхали через Одесу. Далі Рівне, Луцьк, Одеса автомобільний, Городок, Дубно, Чорноморськ, Вінниця, Ковель, Луцьк. Бачимо. Але після того, як розпочалась війна, ситуація значно змінилася. На перше місце вийшов Городок. Відділ митного оформлення номер 2 в Городку, далі Рівне, потім знову Городок, відділ митного оформлення, але вже четвертий. І далі пішло Луцьк, Вінниця, Дубно, Ковель, Мукачево, Хмельницький. Змінилась логістика, змінилась доставка автомобілів і змінились і митні термінали, на яких розмитнюєте. Коли ви плануєте, на якому митному терміналі розмитнювати, проконсультуйтесь зі своїм брокером, де найменші черги і де вам буде це зробити комфортніше, щоб ваш автомобіль там не стояв 2-3 дні, поки до нього дійде черга, поки ним займуться, і щоб не було з цим автомобілем ніяких проблем.
І також, якщо ми дивимося статистику по автомобілям, ми бачимо по першій реєстрації, коли автомобіль іде, стає на першу реєстрацію. І ми відкриваємо списки, які є в сервісних центрах МВС, і бачимо, що на першому місці автомобілі реєструються Львівська область, далі Волинська, Рівненська, Івано-Франківська, Одеська, Вінницька, Житомирська, Закарпатська, Тернопільська і Хмельницька. Тобто автомобілі не завжди реєструються в тих сервісних центрах, в тих областях, де вони розмитнювались. Чому це відбувається? Відповідь дуже проста. Буває так, коли перекупи переганяють автомобілі, вони їх розмитнюють на фірми, розмитнили вони, наприклад, їх у Львові, там, в Городку, в якомусь іншому відділі митного оформлення. А людині вже продають, і людина вже їде і за місцем своєї реєстрації, де вона живе. Київ, Івано-Франківськ, Вінниця, Житомир, Тернопіль, вже там ставить цей автомобіль на облік. Отже, ми бачимо, як змінюється і логістика по автомобілям, як і змінюються пріоритети українців. Вибор робити вам, як вам приганяти автомобіль. Але головне, перед тим, як ви приганяєте автомобіль, проконсультуйтеся, кудою краще заїхати, де краще його придбати і по якій ціні краще, щоб у вас не виникало ніяких проблем. Отже, українці, ми сьогодні з вами розглянули тенденції авторинку, які змінюються, які не є сталими постійно. І якщо ви під них підлаштовуєтесь, то ви і для себе виберете найкращий автомобіль за найкращою ціною. І як завжди, бажаю вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!